Ну і справжнє прізвище кілера, який вчора у Києві намагався вбити командира батальйону імені Джохара Дудаєва, Адама Осмаєва і його дружину Аміну Окуєву, Артур Деніс Султанов Курмакаєв. За даними ЗМІ, у дев'яності він був відомий кримінальний авторитет у Санкт-Петербурзі. Пізніше давав свідчення австрійським правоохоронцям у справі про вбитого колишнього охоронця Рамзана Кадирова. Ну і от про деталі справи та версії нападу зараз поговоримо з народним депутатом Ігорем Мосійчуком. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Мосійчук, вітаємо вас. Я сподіваюсь чути, пане Мосійчук. Та має бути зв'язок телефонний у нас.
Так.
От тепер і ми вас добре чуємо, нарешті. Отож, пане Ігорю, Антон Геращенко, він на сторінці у Фейсбук вже писав, що нападник був нібито російським спецагентом і нібито він протягом останнього року намагався налагодити контакти з низкою політиків українських і також журналістів. Вам щось про це відомо?
Відомо. Я можу повідомити, що один з політиків, з яким налагоджував контакт кілер, це Олег Ляшко, він до нього підходив в пасажі, опізнав і, будемо казати так, він навіть робив з ним фотографії, він представлявся німецьким журналістом, пропонував зробити ряд публікацій в німецьких виданнях, інтерв'ю з самим Ляшком про нашу партію, цікавився, де можна зустрітися. Всі знають, що Олег Валерійович часто буває в пасажі, там його улюблене кафе. Власне, туди він і підходив. Його опізнала охорона зараз Ляшка. Ну і ще є низка політиків і військових діячів, з якими він намагався налагодити контакт. От, власне, це те, що стосується цієї заяви Геращенка.
Угу. Пане Мосійчук, ну це те, що по відношенню до українських політиків, і те, яким чином намагалася ця людина комунікувати з українськими політиками. А от конкретно по особі цього нападника, я маю на увазі на того, хто нападав на Осмаєва, та от, можливо, ви теж маєте якісь деталі щодо його безпосередньо особи.
Артур е, Денис Султанов, е, не, не, не можу вимовити його другу частину прізвища.
Угу.
Це особистий кіллер Рамзана Кадирова. Е, він причетний до замовних вбивств і безпосереднім виконавцем є вбивств в Стамбулі, Відні і е, Москві.
Угу.
Е, значить, його особа встановлена, його пізнали російські, до речі, журналісти Радіо Свобода російської. Сьогодні мені зранку ставили питання, чи, чи це не він, і ще до того, як офіційно підтвердилася ця інформація. Зараз він ідентифікований, він знаходиться в лікарні.
під апаратом штучного дихання. У мене фотографія його під цим апаратом. Життю, життю його нічого не загрожує. І я сподіваюся, що це буде дуже гучний кримінальний процес. Але в даному випадку мене цікавить ще два аспекти. Мене цікавить, щоб якнайшвидше були затримані і арештовані особи, держслужбовці, які видали йому оригінальний український паспорт, закордонний український паспорт, ідентифікаційний код. Це відбулося в лютому місяці протягом п'яти днів. Уявіть собі, протягом п'яти днів. Це або е, люди, які за гроші продали країну, або це агентура російська, яка працює в наших, будемо казати, структурах, які відповідають за паспортизацію населення. Другий аспект, який мене хвилює. В Україні вільно себе почуваються представники Рамзана Кадирова. Одного з них я не хочу зараз в цілях слідства називати. Я вчора особисто бачив на виїзді з одного з кафе в центрі столиці. Ця особа, згідно даних міграційної служби, з чотирнадцятого року в країну не в'їжджала. Але я стовідсотково володію інформацією, що в минулому році ця особа була тут, і з нею зустрічалися ряд відомих людей в Україні. І вчора я його бачив особисто. Сьогодні я про це повідомив Антону Геращенку, він перевірив. Згідно даних міграційної служби, ця людина не в'їжджала. Тому в мене питання до ес бе у. Коли представників Кадирова почнуть реально затримувати і арештовувати в Україні?
Пане Мосійчук, ну виходячи з того, що ви зараз сказали, виходить так, що зараз має бути ініційована певна перевірка людей, які нібито в країні перебувають, перебувають нелегально, ну і скільки таких людей ніхто не може знати.
Адже в безпеці не може почувати ніхто.
Тобто, можливо, ви будете ініціювати якісь інші е, перевірки, виходячи з того, що ви зараз сказали.
Звичайно, звичайно, мають бути перевірені. Є список е, кадирівців, відомих кадирівців, публічних кадирівців, наближених до Кадирова осіб. Е, він відомий Аміні Окуєвій, Адаму Осмаєву, мені відомий, ще ряду чеченських патріотів і тих, хто з ними дружить і контактує. І ми зараз будемо ініціювати, щоб було зроблена перевірка стосовно цих осіб, підстави їхнього знаходження в Україні, коли в'їжджали, виїжджали на територію Російської Федерації, багато інших речей. Е, вчорашній випадок показав, що війна прийшла на вулиці Києва. Це не чеченські розборки.
міжнародного рівня, який спокійно, отримавши українські документи, розгулював по столиці, який намагався вбити українську громадянку і е, патріота чеченського, який воює за Україну. Е, це, ця людина шукала підходи до українських політиків, не одного, а ряду політиків, військових діячів. Тому, враховуючи це, ми повинні усвідомити, що війна прийшла на вулиці Києва.
Пане Мосійчук, так, ну і буквально от останнє питання на фінал щодо мети цього нападу.
І ми маємо усвідомити, що... Так.
Більшою мірою це пов'язане з діяльністю Осмаєва та Окуєвої, йдеться про зону АТО, в цілому Україну. Чи, можливо, тут скоріш справа в іншому? Згадайте їхнє минуле, коли вони мешкали на території, тепер це називається Чечня. От щодо цього, наскільки це можуть бути пов'язані речі?
Дивіться, це е, і одне, і друге пов'язане повністю. Тому що е, Адам Осмаєв після героїчної загибелі Іси Мунаєва став командиром миротворчого батальйону е, імені Джохара Дудаєва. Е, це чеченські добровольці, які на боці України захищають Україну від російської агресії. Е, наразі е, вони, е, Адам і Аміна, пропагували чеченський повстанський рух, підтримували, в світі демонстрували це. Зрозуміло, що ні Путін, ні Кадиров з цим миритись не хотіли. Крім того, Кадиров вважав і вважає особистими ворогами і Адама Осмаєва, і Аміну Окуєву, і Тімірхана, сина Іси Мунаєва, і ще ряд чеченців, які перебувають в Україні, і українців, в тому числі, в тому числі і мене.
Угу. Угу. Почули, пане Мосійчук. Дякуємо, дякуємо за коментар. Я нагадаю, що це був народний депутат України Ігор Мосійчук. Його щойно розпитували щодо можливих версій, ну і е, того, наскільки можуть впливати минулі, минула діяльність Аміни Окуєвої і так само е, Адама Осмаєва по відношенню до е, вчорашнього намагання вбити одного з цих фігурантів.